Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з незвичайною начинкою, але дуже смачною, з квасолею, маком і цукром. Вони виходять м'які, ароматні і чудово підходять для чаю чи кави. Давайте приготуємо разом. Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку, а можна перемолоти блендером. До квасолі додали 200 г підготовленого маку. Як мак підготовити до начинки, на моєму каналі вже є рецепт. Додаємо 100 г цукру і гарно перемішуємо начинку до однорідності. А якщо не хочете додавати маку, то можна просто додати цукор і перемішати, начинка теж буде смачною. Ви тільки погляньте, яка гарна у нас начинка получилась. Для тіста нам потрібно взяти 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду, вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками. Додаємо олію і знову замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і знову домішуємо. Місити треба 5-7 хвилин. При бажанні можна підсипати трошки борошна. Тісто гарне, еластичне, приємне до роботи. Беремо глибоку миску, наливаємо олії і гарно змащуємо її. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо, виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на 15 шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки, викладаємо на доску.
Відставляємо в сторону. Деко застеляємо пергаментом. Начинка готова. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Викладаємо 1 столову ложку начинки і зліплюємо як вареник. За цим рецептом тісто і начинка дуже вдалі. Защипнути краї, формуючи пиріжки шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Викладаємо на деко, застелену пергаментом. Викладаємо швом донизу. І залишити на 15 хвилин, щоб підійшли. Пройшло 15 хвилин, тісто гарно піднялося. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 20-25 хвилин до рум'яної скоринки. Тим часом з другого шматка тіста теж ліпимо 15 пиріжків. Пиріжкам теж даємо зійти 15 хвилин. Пройшло 25 хвилин, пиріжки готові. Гарні, м'які, пухкі. За бажанням після випікання змастити пиріжки солодкою водою для блиску або солодким чаєм. Друга дека, пиріжки піднялися. І беремо в духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. Наголошую, що такі гарні, смачні, пухкі пиріжки підходять і для посту, і для щоденного меню. Ви тільки подивіться, які пиріжки м'які, пухкі, немов пушинки. А зараз покажу, які вони всередині. Начинки багато. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні пиріжки. Ваші рідні і друзі будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.